Потужний вибух прогримів у відомому готелі США. Постраждали понад двадцять осіб. За попередніми даними, причиною потужного вибуху є витік газу у будівлі. Одна людина після інциденту перебуває у критичному стані.
So what was it? Was it the bit that the part?
У техаському місті Форт-Верт у готелі Sandman Signature стався вибух. Відомо, що двадцять шість номерів готелю були зайняті гостями. Усього постраждала двадцять одна людина. Безліч уламків розлетілися по вулиці і пошкодили сусідні будівлі. Пожежна служба Форт-Верта веде розслідування події та заявила, що хоча вони ще не підтвердили причини вибуху, але відомо, що у будівлі тривали ремонтні роботи і що вибух, ймовірно, спричинив і витік газу. Як заявили журналісти, спочатку було зафіксовано одинадцять поранених, а згодом двадцять один. Зокрема, було знайдено одну людину, яку вважали зниклою безвісті. двадцятьом людям було надано допомогу на місці або їх було доправлено до районних лікарень. Одна людина перебувала у критичному стані, ще четверо у важкому. Речник пожежної служби Форт Ворта повідомив про запах газу в районі готелю. Влада підтвердила, що ресторан у готелі перебував у стадії будівництва і не виключає, що вибух міг початися саме звідти. Свідки ж події описують момент вибуху як шокуючий та несподіваний. Працівник тату-салону неподалік відчув, як будівля затряслася. Водночас менеджер одного з супермаркетів розповів, що вікна магазину відбили звук ударної хвилі. Губернатор Техасу висловив свою підтримку постраждалим та заявив, що готовий надати додаткові ресурси для реагування на наслідки вибуху.